Наталія Сорокова з Харкова нині проживає і працює у Полтаві. Каже, що після роботи часто гуляє центром міста.
Тут дуже багато кафешок, так, але хочеться не бути, скажімо так, прив'язаною до того, щоб там щось оплачувати, там купувати і так далі. Хочеться просто посидіти, відпочити і не бути, скажімо так, зобов'язаною так для кафе там щось купувати.
Новий простір для відпочинку парклет відкрили у центрі Полтави. Це конструкція площею більше 20 квадратних метрів з місцями для сидіння та зеленими насадженнями. Матеріали парклету захищені від впливу погодних умов, розповів начальник відділу урбаністики Олександр Печененко.
Парклет – це така конструкція, яка забезпечує можливість відпочинку для мешканців міста і розміщується на проїзній частині і фактично є продовженням тротуару.
На облаштування парклету витратили близько 170 тисяч гривень. Це гроші німецької урядової компанії GIZ. Про це розповів перший заступник міського голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко.
Тут ще буде змонтовано зупинка для, ну не зупинка, а місце паркування велосипедів. Тому що ми, коли ми говоримо про новий розвиток території, то ми говоримо, що сьогодні ми переходимо від автомобільного транспорту. Місто повинно бути не для автомобіля, а місто повинно бути для людей, для велосипедів. Це повинно бути доступно, це повинно бути мобільно.
Все на одному місці. Ну, типу, аби воно було якось більше масштабне. Типу, всі будуть сидіти один на одному. Ну, таке собі. Це було більше пространства між цими лавочками.
За словами Валерія Пархоменка, також планують встановити додаткові бар'єри для автомобілів. Світлана Мостепан, Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.